Основний напрямок нашої компанії – це є тваринництво. Зовсім недавно, це в двадцятому році, відкрився новий напрямок рослинництва. І, власне, з цього періоду ми займаємося сільським господарством, тобто вирощуванням зернових. Основними культурами на даний період в нас є соя і кукурудза, так як це є основна база потреби кормоцеху для забезпечення годівлі тварин. Враховуючи, що ми нове господарство і е, певні пло-, е, види ґрунтів у нас відрізняються, тому що є різні локації, тобто є більше п'яти, мабуть, і до десяти видів ґрунтів, і, е, звичайно, на певних ґрунтах, е, продуктивних ґрунтах, ми урожайністю можемо похвалитися. Ну і, звичайно, є такі ґрунти, які ми ще вивчаємо, які ми ще будемо старатися обробляти правильно, будемо старатися підбирати правильні, правильні гібриди чи сорти, щоб підняти ту урожайність. Тому так. Перш за все, ми використовуємо обробіток ґрунту, де потрібно осушити площу, там більше стараємося працювати глибокорозпушувачем, де більше потрібно позбутися від бур'янів. Є такі поля, що вимагають як карбонати, вони вимагають тільки оранки, там ми працюємо оранку, там ми працюємо оранкою, де є потреба в підживленні кращому, ми використовуємо свинячу органіку, так як вона у нас є доступна після тваринництва, і таким чином покращуємо склад ґрунтів і, і живлення культур. Ці трактори були придбані по черзі, по мірі збільшення земельного банку, по мірі збільшення агрегатів. Все було поступово і, власне, перший трактор це був Fendt дев'ятсот тридцять шість Vario в комплектації Power, через який пройшли всі механізатори, на якому ці ж самі механізатори навчились виконувати всі операції польові. На даний момент з дві тисячі двадцятого року в нього вже більше восьми тисяч мотогодин. І, власне, хочу сказати, що наразі великих поломок чи щось таке, що можна розказати, Про цей трактор поганого чи якогось мінусу я не маю, тільки позитивний відгук. Після, після цього у нас вже була потреба під сівалку більш меншої потужності трактор. Ми придбали сімсот двадцять другий і вже для більших агрегатів, для, для оранки, для глибокого рихлення була потреба в потужному тракторі. І ми зупинилися на десять тридцять вісім вже по відгуках господарств і по рекомендаціях дилера. Я вам хочу сказати таке, що моя така особиста думка, це є важливий критерій при підбору техніки, чи це є ес ге-техніка, чи це є легкий чи вантажний автомобільний транспорт. Перш за все, це є обслуговування і доступність запасних частин. Тобто це також вплинуло на вибір цієї техніки через те, що завжди є своєчасна комунікація з дилером, гарний, скажімо, відгук від сервісної служби, яка завжди на зв'язку, яка завжди зможе допомогти чи онлайн. Тобто не було таких моментів, що через затримку якихось запчастих частин чи якусь поломку була зупинена якась операція. Відверто все проводилося вчасно, кваліфікаційно, без ніяких зупинок.
Добрий день, мене звати Василь, регіональний менеджер з продажу сільськогосподарської техніки компанії «Цеппелін Україна». В даний час ми знаходимося в Львівській області в компанії «Жовківський П П Р», з якими ми працюємо з двадцятого року. Маємо доволі хорошу успішну історію співпраці, яка почалася в двадцятому році з нашого знайомства, десь орієнтовно в серпні місяці. Потім ми були з керівником господарства на демонстрації трактора «Fendt», і внаслідок чого в грудні двадцятого року вони придбали перший свій трактор Fendt дев'ятсот тридцять шість третього покоління Power Plus. От. Е, в даний час е, перед нами стоять два наступні трактори, які вони придбали. Це в двадцять першому році осінню Fendt сімсот двадцять два Profi Plus і в двадцять третьому році в березні Fendt десять тридцять вісім, е, останньому поколінні, найсвіжішому, третьому, е, в комплектації Power Plus. В даний час На, на території господарства, оскільки зараз таке міжсезоння, пережнивний період, знаходиться на базі два трактори. Е, перший, який вони придбали, Fendt дев'ятсот тридцять шість, знаходиться в іншій частині області, е, на розлісненні, е, працює з мульчером. А в даний час тут по ліву руку це трактор Fendt сімсот двадцять два Profi Plus номінальною потужністю двісті двадцять дві кінські сили і е, самий сильніший з тракторів в господарстві Fendt, це Fendt десять тридцять вісім Power Plus третього покоління. Е, даний трактор Fendt десять тридцять вісім оснащений двигуном МАН робочим об'ємом дванадцять і чотири літри. Також в ньому передня незалежна підвіска, яка не потребує обслуговування, тобто амортизований міст. Далі покажемо його функціонал. Передній міст, зразу ж таки забіжу наперед, можна звідси спереді кнопками опускати, піднімати для зручного зняття переднього баласту, що не потребує додаткового залучення навантажувача або там більшої кількості працівників для цього діла. Даний трактор Fendt десять тридцять вісім оснащений гідравлічною коробкою ем ел чотириста, яка при його потужності триста дев'яносто шість коней дозволяє працювати з тракторами до п'ятсот сорок коней, тобто поза п'ятсот коней кінських сил. От. Цей трактор являється в лінійці тисячної серії Fendtів самим слабшим по потужності. Вона, ця лінійка починається з десять тридцять вісім Fendt триста дев'яносто шість коней і завершується Fendtом десять п'ятдесят флагманом потужністю п'ятсот сімнадцять кінських сил. Е, зараз ми знаходимося в тракторі Fendt десять тридцять вісім. Він третього покоління, а це означає, що робоче місце оператора, тобто кабіна, вона знаходиться в останньому актуальному виконанні Fendt One. Е, в даному випадку в нас по праву руку розміщений монітор е, діагоналлю дванадцять дюймів. Він вже однаковий як для моделей Power Plus, так і Profi Plus. Він ділиться на шість частин для зручності, де можна водночас виконувати декілька функцій і стежити за декількома пара-, різними параметрами трактора. От. Е, спереді, перед рулем вже безпосередньо у нас теж знаходиться рідкокристалічний монітор замість аналогових е, спідометрів та тахометрів, ну, швидка приборів, е, куди можна також переносити е, різні е, функції з цього монітора основного. Проте він, цей монітор в цілях безпеки, передній він не сенсорний. Даним трактором можна керувати як і педаллю, так і джойстиком для руху вперед і назад. На даному джойстику можна побачити кнопки and Go, на які можна запрограмовувати на кнопку Go перелік функцій, коли трактор починає роботу свою в полі, Нажимати цю, нажавши кнопку, він буде включати зразу всі е, функції, які ми запрограмуємо. І при закінченні загінки, при виході загінки, нажимати N для виключення е, цих всіх функцій. Тобто, що пришвидшує роботу оператора і напрацювання кількість гектарів в день. В даному тракторі Fendt десять тридцять вісім, як і всій тисячній серії, а також паралельно і в серії, дев'ятсотій серії тракторів Fendt, встановлений гідравлічний насос продуктивністю двісті двадцять літрів на хвилину. В даному випадку є чотири пари гідровиходів і всі необхідні пневматичні виходи, оскільки трактор оснащений компресором, гідравлічне з'єднання Power Beyond, розетка і субус. Все повністю, що потрібно для роботи. Задня навіска розрахована на вантажну підйомність дванадцять тисяч дев'ятсот кілограмів. В даний час ми знаходимося в полях, які запускають обробіток. І це перший трактор, придбаний компанією Жовківський П П Р Fendt дев'ятсот тридцять шість третього покоління в комплектації Power Plus. Придбаний він у двадцятому році, в грудні місяці. І в даний час, коли йде міжсезоння перед жнивами, цей трактор вдало використовують на такій роботі, як розліснення. Тут він працює з мульчером, розліснює поля, вводить їх в обробіток. Це вдається завдяки коробці, яка є гідравлічною в тракторах Fendt, яка дозволяє працювати в діапазоні швидкості від двадцяти метрів на годину до п'ятдесяти кілометрів на годину, а то й більше.